Вітаю! В ефірі «Обозріватель Live» спеціально для каналу Тоніс. Мене звати Юрій. Сьогодні ми говоримо про театральне життя в Україні. Наші гості сьогодні – це народний артист України, поет, актор та сценарист Петро Мага, а також народний артист Росії, це композитор, режисер, актор і театральний керівник Володимир Назаров. Вітаю!
Вітаю вас.
А, наскільки а, я знаю, у минулому місяці у вас пройшла презентація, так, опери спільної, спільної такого спільного проєкту, це дитяча опера за мотивами легендарного мультфільму «Жив-був пес». Так, і теж, наскільки відомо, Володимир Васильович, ви збиралися навіть відкривати театр в Україні.
Ну.
Тобто про це ми поговоримо сьогодні.
Ні. Минулого місяця, напевно.
Тільки, тільки минулого місяця я щось не пам'ятаю, що у нас була якась презентація, якщо тільки в бібліотеці.
Ні, ну її, її всюди презентують. Так, ми в бібліотеці показували.
Да, це потрошку, а през...
Я, по-перше, хочу привітати всю країну з визначною подією. Пану Володимиру дали українське громадянство абсолютно заслужено, і не тільки всякі бандити можуть стати нашими громадянами.
Тепер, тепер я, ні, ні, тепер я можу так доставати і, і, <laughs> да, і показувати.
Да? А, це я, я, доста, я достаю із широких штанін, так. От. Чуєте, як типовий москвич розкішно говорить українською
Ну, не
Я думаю, це
мовою.
розкішно, ще, ще мені треба практики побільше, а так трошки, трошки вже не кай.
непоганий, непоганий приклад.
Якщо згадати, що я вчився в російській школі, <laughs> да.
Так само, як і я.
А саме так хотів запитати, тому що з останньої зустрічі, здається, у вересні ми з вами спілкувалися, ви згадували про те, що мали намір переїхати до України. Тобто я так розумію, що все ж таки ці плани стали реальними.
Ну, це ми зараз звалимося в політику, а, пане Петро?
Ні, ну що в політику? Політика полягає в тому, що людина, яка сміє відкрити рот в Росії і спробувати захистити той край, де ти народився, зразу стає ізгоєм, тому що я їх навіть не засуджую, тому що перебувати в тому інформаційному просторі, в якому вони перебувають, напевно, призводить до того, що от вони бачать тільки одну правду, іншої бути не може. Тому Володимир Васильович тут, і то є величезне щастя для нас. До речі, сьогодні в його доньки день народження, я тебе з цим
А,
Вітаємо.
щиро вітаю.
<laughs> Тут у нас є ще
Да.
Ксюша?
привіт.
А якщо говорити про книжку, тут взагалі щось сталося неймовірне. Володимир Васильович позвонив і каже, давай напишемо дитячу оперу.
В мене стався заворот мозку, тому що, в принципі, я і дитяча опера, то й мало того,
Та він, він ще був на, на, на від, відпочивав.
у Туреччині.
Він розслабився, він хотів провести з родиною відпустку. І тут чорти взяли цього Назарова.
І вісім днів я півдня валявся на пляжі, після чого виганяв дівчат, аби вони теж йшли валятися на пляжі, а я залишався в номері і писав. І найголовніше, я ж намагався якось загнати Заможайське шосе Володимира Васильовича. Я йому в день два-три номера надсилаю, думаю, от він зараз сяде, як Моцарт, буде виписувати по ноті. Проходить години три, він мені дзвонить, вже надсилає з нотами і каже, я вже зробив. Та йолки-палки.
Приймай роботу.
Приймай роботу. От. І так, чесно кажучи, знаєте, от дуже здорово сказав Володимир Васильович, для дітей треба писати так само, як для дорослих, тільки краще.
Угу.
Так от, є така театральний вислів російський «легко-легко шутя играя». От ми це робили легко, легко шутя играя, тому воно вийшло легким, веселим.
Це правда, це правда, так воно і йшло. Як жарт, як жарт.
Так.
Ми якось не напрягались, воно йшло легко. І е, е, Петро Петрович писав е, теж дуже швидко. Він хотів від мене відмазатись, тому він написав дуже швидко. Ну, не вийшло.
От ви пам'ятаєте мультфільм, так?
Чому саме? Звичайно.
Ну, мультфільм, в мультфільмі е, кілька крилатих фраз, да? Шо опять?
Угу.
Ну ты это, если что, ты приходи.
Ти приходи, якщо чого.
Да? І, в принципі, пісня, яка стала легендарною, ой, там на горі, і всюди крутять, так?
Заходи, що.
А якщо подивитися, то, в принципі, воно є готова дитяча опера. Тому що, в принципі, що все почалося? З того, що Бровко старий, він заснув, в дворі все викрали, йому дали копняка під одне місце. Правильно? Ну це ж дивіться скільки.
Так, і все почалося.
Це трагедія господарів, які втратили все, що в них було в дворі.
Да. Да.
Це трагедія пса, який співає, що е, е, а на ранок отака краса, сам хазяїн мене вигнав, наче пса, розумієте?
Це радість всіх сусідів, що вкрали у сусіда все.
Сидів. Ну, звичайно, да? От, а вранці шок, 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 пропав вівса мішок, і сала сім шматків, і роги з двох биків, і двадцять шість курей, і білий пух з гусей. Господар в Україні завжди знає, скільки в нього пухнатих е, гусок, скільки в нього е, рогів з биків.
Стільки вийде подушок і перини.
Вот. І знаєте, е, я от, наприклад, показував книжку Аді Миколаївні Роговцевій.
Угу.
Вона так дивиться хитрими очима, каже, ну, Хіба це дитяча книжка? Вона каже, ну якщо у нас е, псу хор співає і не треба, і не треба зайвих сліз, забирайся, забирайся в темний ліс, все життя ти непогано працював, а на старість всю кар'єру зіпсував, і хор співає геть, геть, геть. Знаєте, нагадує такий от е, соціально е, налаштовану якусь демонстрацію, але як тільки він повертає дитину, йому готові співати «Славимо, славимо бровка». Нічого не нагадує. У нас людину, що підняти на п'єдестал, що гепнути, що знову підняти, це українська традиція.
І опустити це <laughs> три секунди.
Тому ми писали про пса, а думали трошечки про те, що відбувається навколо.
Але підтексти є серйозніші, так скажімо.
Ну, звичайно.
А тобто, якщо зараз...
Ти, Петрусь, ти мені зараз нагадуєш мого оператора. Значить, ми зробили мультфільм, це в радянські роки, uh-huh. робили з Юліком Калішером. Ну, тоді писати для мультяшок було мені зручно, бо я не був членом Союзу композиторів. І тому мене офіціально мене...
Да, йому про Леніна не треба було писати.
А в дитячій музиці це можна було. І, значить, ми написали цей мультфільм, і Юлік Калішер встає і каже: у нас мультфильм не про зайчика, он про одиночество человека в этом советском ужасном, жестоком мире. А оператор у нас отсидел пятнадцать лет. Он, значит, в сталинских лагерях он встает и говорит: ребята, ну вас, у нас фильм про зайчика.
Ні, ну, колись п'яний Муромов, коли його запитали, про що пісня «Яблуки на снігу», він сказав, що це пісня про Афганістан. І після цього камера так трусилася, тому що у оператора був шок.
А, да-да-да-да. А зняли, зняли е, редактора, котрий поставив в ефір пісню «Бери, бери шинель, пойдем домой».
Ну, да.
І в, Афган, в афганську війну там це саме. Так що цікавого було багато, але я скажу так, що мені легко було писати, бо, Петрусь, закрий вуха, бо я знайшов дійсно великого українського поета. Зараз я кажу дуже серйозно, без всякого прикола, подкола і, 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 і жарту.
А в нього дуже хороший смак.
Е, у мене хороший смак, тому що ти, якщо ти пам'ятаєш мої твори, то вони всі на вірші великих поетів.
Да, це правда.
Це я не можу писати на, на погані вірші. І це мені легко було працювати, тому я зараз його підштовхую, не знаю як. І я тобі приніс ось зараз, якраз ви будете, скопіруєте, я для Петра приніс Іуда Іскаріот. Це новий проєкт, який я хочу, щоб тільки Петро писав, і ніхто більше.
Ого.
Розумієте, це, це називається заганяння в кут, тому що зараз перед всією Україною він таке презентував, типу, тобі вже, падлюка, нема де дітися. Я, я ще хочу сказати два слова про, про, про книжечку.
Готуємося так до нового проєкту.
Да.
Тут е, хороша анотація, що книжку створили троє народних: народний артист України, народний артист Росії і народний художник України. От тут, напевно, мав би з нами сидіти Радна Філіпович, але він Дуже непублічна людина, Радна Філіпович Сахалтуєв, якщо він нас бачить, я просто хочу вклонитися, тому що великий художник, це художник, який малював доктора Айболіта, який малював «Остров Сокровищ», да, пригоди капітана Врунгеля.
Великий художник.
І я приніс до нього нам написану цю казочку. Він каже, та Боже, казку там малювати. А я кажу, а можна я вам почитаю? І поки я читав, він уже пса вже намалював, там, уже, вже намалював йому годинник. І, і ці персонажі, от я просто хочу показати, сахалтуєвський стиль, його не сплутаєш ні з чим. І звертаючись до батьків, я не знаю, чи ви зустрінете десь цю книжку, краще прийдіть на прем'єру в дитячий оперний, і там вона точно буде продавати двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого лютого, дев'ятнадцятій годині.
Так. Е, Оце в, у нас в Україні, напевно, перший раз, коли вийшла книга як дитяча опера з усіма номерами. Шановні вчителі, ви можете спокійно просто брати, сідати за рояль, вивчувати з, з дітьми кожну пісню, як кожен номер, як окрему пісню. І маєте нормальний український варіант, а не треба переробляти пісні, написані Шаїнським, з української мови на російську, знаєте, тобто з російської на українську. І коли там чуєш, ой, повільно так хвилини мчать удаль, думаєш, боже, як ті діти мають...
Ні, мені подобається твій перевод Пушкіна.
А, на, оцей, або читаєш на лукомор'ї дуб зелений, златий ланцюг на дубі тім, думаєш, ну, ну, ну навіщо?
Зелений. Це, до речі, популярна тема, так, переклад взагалі творів російських, наприклад, так, класиків на українську мову. А, так, про це можна говорити окремо безкінечно.
Безкінечно, правда.
Так, наскільки я розумів, в книжці не лише п'єса, а ще й повні ноти, так? Повна збірка нот є.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Оце Володимир Васильович, трошки використовуючи ненормативну лексику, сидів ночами і записував по тому. Кажу, раз ти хочеш так, то я вже давай все, тому що книгу треба було випустити. І ми її випустили, і, в принципі, от кожна пісня, кожен номер, воно все окремо, закінчується ілюстрацією, починається чисто нотний матеріал. І от готова до постановки, ми не просимо ніяких авторських, будь ласка, в будь-якій школі беріть, ставте, хай, хай діти займаються, хай діти будуть розвинені, тому що, ну, тут все розписано аж до е, ремарок.
Ну, це, це святе.
Ліс, з дерева звисає, звисає мотузяний зашморг, хтось явно збирається повіситись. Пам'ятаєте, коли пес прийшов і коли
Так, звичайно, так. На дереві, так.
А я, а я, а я зараз купаюсь в тому, що я ж е, пів мене написало, а пів мене зараз ставе.
ставить.
Я ставлю як режисер в Київському оперному е, для дітей юнацтва. І зараз іде оцей самий ліпший процес в житті. Е, як говорить Станіславський, що... <laughs>
І мені надзвичайно приємно, тому що Володимир Васильович каже, приходять вокалісти, а в більшості своїй, ну, оперні дуже часто, особливо якщо дають іноземний матеріал, там італійський, да? Ну що вони співають?
Я думаю, що,
Одні согласні.
ну, що воно там? А каже, вчитуються в матеріал, ведуть кожне слово, кожне що, про що ми тут граємо.
Кожне слово чуть.
Мені приємно.
Да.
Це...
Дуже, дуже, дуже. І це не, не, не треба штовхати в шию, вони це е, роблять по душі.
Коли акторам подобається те, що вони роблять, я подивився на Ютубі, трошечки виставлено шматочки репетицій. Вони просто, вони
Так, так, вже є.
Світяться.
діти, вони діти, вони балуються, розумієте?
Да, да.
Най, найкраще, що може бути е, у акторів, це коли вони самі кайфують від того, що вони роблять. Це, ну, велике свято. Це значить, що все буде добре.
Симфонічний оркестр, хор, солісти, декорації, костюми, музика, це все от. В общем.
Ви просто відповідаєте так на кожне зараз запитання, <laughs> яке так навіть що не ставлю. Як, як довго взагалі йдуть репетиції, проходять вже?
Та двадцять четвертого лютого е, прем'єра, так що...
А коли ти починав?
А, почав е, в кінці...
Почали, так, коли саме почали?
Щас я тобі скажу, у мене було п'ять днів. п'ять днів, п'ять репетицій. І от двадцять четвертого вже прем'єра. Тобто ви, ви що думаєте, мені виділили три місяці, там же графік, там йдуть спектаклі, там сцену треба з боєм получати. Uh-huh. Це не так, це конвейер йде.
Зараз нов-, новорічні вистави, е, воно йде і вирвати людей із...
Так.
Ну, коли люди зайняті в репертуарі, але я подивився, ну, по-перше, там Альона Гребенюк зайнята, там е, люди, які дуже добре знають свою справу. От вони це все швиденько. Коли вивчається такий матеріал, в принципі, зараз потрібна е, рука майстра, щоб склепати все докупи. Знаєте, це, це дуже сильно залежить від режисера, тому, тому що, знаєте, скільки у нас не знущалися, там, кажуть, Шарварщина, Борис Шарварко, був час, коли там переслідували будь-що, що він робив, так, <laughs> сміються. А коли треба було зробити політичний концерт який-небудь в Палаці Україна, тисяча вісімсот учасників, і він це робив за три-чотири години до концерту з фіналом із апофеозом, то просто зараз, коли його вже нема, то люди, почувши це прізвище, просто встають і кланяються.
І звали його.
Ну, знову-таки, наша типова славянська позиція – обгажувати людину, потім носити квіточки на могилу. Це правда.
Щодо планів творчих надалі, я так розумію, зараз так, ви принесли вже певний матеріал, тобто це...
Та вже <laughs> за горло взяв.
<laughs> По-перше, по-перше, прем'єра. Прем'єра ще на радість мені. Не потрібно робити окремий юбилей, бо мені шістдесят п'ять років, якраз двадцять четвертого лютого. І е, всі мої друзі мають можливість після фінальної ноти півчаса мене ще е, поздравляти з днем народження.
Значить, ну, по-перше, зараз сталося ну, ну, просто абсолютне глупство з боку Володимира Васильовича, тому що я всіх дівчат запевняю, що йому тридцять п'ять, і він просто завчасно посивів, а він зараз взяв і здав всю тему на всю
А він
Всю
всю тему.
Україну. Так.
Це, це по-перше.
Україну зараз так тепер.
А по-друге, ем, е, значить, шістнадцятого ноября, це як буде?
Листопада, по-вашому.
Листопада. шістнадцятого листопада, якраз день народження Злотника, ми почали першу репетицію нового музичного театру
Угу.
Угу.
національного мистецтва, який я створив на базі інституту Глієра, куди мене взяли працювати професором. Вчора виступали в городській раді, і там ведуча, значить, виступає музичний театр національного мистецтва під керівництвом професора інституту імені Глієра. Крапка. Я думаю, ну, мабуть, не додивилась, що в мене є ще прізвище, ім'я. Другий раз теж, третій раз теж, четвертий раз теж. Я підійшов, <laughs> я говорю, шановна пані, а, а що це новий такий спосіб? Значить, професор Глієра — це вже прізвище. <laughs> А мені тут не записали.
Ну,
Хотів сказати, а то ми чорти, оце підняти і пройти два метри і запитати. Було важко. Ну, не важко. Коротше, ми виступили в інституті Глієра перед професурою і студентами. І ми на водохрещення дев'ятнадцятого
в, у філармонії, так?
січня виступили в Київській філармонії. Тобто ми, нас окрестили, і ми тепер повноцінний театр.
Я, я просто хочу сказати, що це те, що вміє робити Володимир Назаров, це те, що блискуче було втілено у Москві, це те, що возилося по всьому світу. І був набраний колектив, там в Москві це називалося колектив геніальних алкоголіків, да? Були набрані музиканти екстра класу, і вони, їх знав цілий світ.
Теж українці. Теж.
Сподіваюся, що він тут зробить навіть краще, ніж у Москві, тим більше, що старт е, даний дуже хороший, а все інше, головне Володимиру Васильовичу здоров'я, сили, і все в нього вийде.
Так. А повертаючись так.
А в мене ще такий колега і, і, і соавтор, і, і друг, як Петро Мага, то разом, як кажуть, разом хорошо і батька
Чи...
Ні.
бить.
Володимир Васильович, наскільки я розумію, сьогодні в Москві ваш театр більше не існує, так?
Ні, він знищений, знищений повністю е, під плінтус.
Угу.
Тобто, е, я як Бровко, е, той не гавкав, коли треба було, а, а я гавкав, коли не треба було. От і я догавкався. Значить, е, ну, чесно скажу, коли я розкрив рота, я знав, чим це закінчиться. Ну, я не мог мовчати після Криму, я не мог мовчати після вбивства нашого сопредседателя моєї партії Парнас е, Бориса Нємцова. Е, бо це була б уже зрада, зрада е, більше, чим, чим там е, якісь там е, політичні інтереси. І я е, уже з того моменту е, став, е, став, як би сказати, збирати чемодани. Тому що я розумів, що мені не дадуть ні працювати. Зараз моєму сину не дають працювати, Артему. Він теж буде переїжджати сюди, бо він повний сил, йому сорок років.
І залишився в Росії, так?
Він дуже е, талановитий режисер, і закінчив школу студію МХАТ. І він буде переїжджати сюди, бо там нема, все, закінчилося. Або ти повинен вилизати всі причинні міста нашому маленькому великому вождю, другу всіх фізкультурників і, і мотоциклістів, або ти чужий і, і, і тебе випихують.
Царственні міста.
Це якщо ти не, не, не розкриваєш рот. А якщо розкриваєш, ти можеш що прутом е, залізним получити по голові. Це е, зараз не, не, не жарт і не прикол.
Насправді, тьфу-тьфу-тьфу, спасибі Господу Богу, що він перебрався сюди живим і здоровим, тому що все те, що я читав з боку Володимира Назарова, було е, досить нестриманим, було досить злим, і честь і хвала йому за те, що він так міг висловити свою думку, причому це висловлювали і його син, і його дружина, що важливо. А ви знаєте, при тому, що в, по Росії є купа випадків, коли порозділялися сім'ї, та не тільки. В мене, наприклад, є студентка, в якої батько з дідом забрали портрети Путіна і Сталіна і відселилися в іншу е, квартиру, і це не де-небудь в Росії, це в нашому славному місті Корабелі у Миколаєві, розумієте? Тому це от ватництво, оця от ненависть до всього, що хоч трошки поважливо ставиться до України, а Володимир Васильович батьківщиною не торгує. І хочу вам сказати, що йому дійсно було що втрачати в Росії. Втратив він бізнес, втратив він театр. І е, я от, от зараз, е, чесно скажу, щиро вдячний нашій е, владі, нашому уряду, нашому президенту за те, що йому дали українське громадянство досить швидко, і він зміг переїхати.
Швид, швидко. Досить швидко.
Так.
<clears throat> Це, це я, я теж дуже вдячний, бо це було фактично без нервотрепки.
Розумію, ось так.
Трошки, трошки. Але друзі допомогли. Но це було не так, як в других випадках. Я, я задоволений. Я задоволений.
Розумію, ось так. Я дуже вдячний вам за цю приємну бесіду. Я бажаю вам успіхів у наступному місяці, коли буде відбуватися вже презентація. А я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був народний артист України Петро Петрович Мага, разом з ним народний артист Росії, а відтепер вже і громадянин України Володимир Васильович Назаров. І спілкувалися ми саме про нову оперу для дітей «Так жив був пес».
Приходьте, приходьте, приходьте. двадцять четвертого лютого прем'єра і двадцять п'ятого.
Звичайно. Так. Дякуємо. Слідкуйте за новинами на Обозрівателі. Бувайте.